3:30 ранку у нас роди. Роди почалися раніше обичного, взагалі на 55-й день. Одненьке у нас уже есть. Грілочки підігріваються. Ми ушли на кухню, поставили, що їй сподобається. Думаю, дівочка, це перші роди. Схваточки вже беруть. Такий хлопчик у нас. Цікавий колір. Мабуть, рудий буде, бо він ще мокрий, да, рудий. Гарні лапки. Смішний. Так, 6:20. Народився пацан. В общем, він висів у Орисі, а я бігла за ним ззаді. Намагалася їх зловити і дитину відібрати. Значить, да, твої. Облизькуй, облизькуй, облизькуй. Дуринда. 7:25 ранку.
Дівчинка 7:25. Четверта. Колір чорна. Дюм. Привіт, світ. Перші секунди. Діти трохи рано родилися на декілька днів, але вроді нормальні всі. І на гілочку. Мать. І там є місце, і там є місце. Вся моя плитка таких.